Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній день ми з вами, дорогі браті і сестри, зібралися в цьому святому храмі, щоб помолитися за упокій наших близьких, родичів і знайомих. Ми знаємо те, що смерть, вона дозволяє нам втрачати близьких людей. Зі смертю ми не бачимо близьких людей і думаємо те, що коли людина помирає, то від неї залишається лише одна пам'ять, лише одні спогади. Цю людину ми більше не можемо побачити, не можемо поспілкуватися з нею. І лише спогади, які спонукають нас, це інколи людина думає, що це все, що залишилося від цієї людини. Але насправді, дорогі браті і сестри, помирає лише тіло, але душа, вона продовжує далі жити. І ось тому ми з вами, дорогі браті і сестри, приходимо до святого храму для того, щоб помолитися за упокій душі новопреставленої чи приснопам'ятної тої чи іншої людини. Приходимо ми помолитися для того, щоб Господь Всемилосердний прийняв цю душу у свої обійми там у вічному житті. Кожен із нас знає, що в нас є багато гріхів. І ми знаємо, що по нашим гріхам ми нічого іншого не заслуговуємо, як тільки на участь в пеклі за наші гріхи і злодіяння. Але в нас в православній церкві є велика пріоритетна сила в тому, що ми віримо і надіємося на милосердя Боже. І це милосердя, воно може простити навіть в останню хвилину велику кількість наших гріхів. І Господь по своєму великому чоловіколюбію, по своєму великому милосердю сприймає кожного із нас свої обійми, не дивлячись на те, наскільки б грішними ми не були. Основне, щоб ми з вами, дорогі браті і сестри, хотіли самі йти назустріч Богові і самі хотіли жити з Богом. Досить недавно сталося так, що один чоловік, який був дуже від своєї, далеко від своєї країни, далеко від своєї навіть релігії, тому що він був мусульманином, зустрів на нашій території православного священника. І ось він каже: я мусульманин, і що мені, як мені потрібно жити в далечині від своїх рідних, від своєї навіть віри, тому що тут не можна знайти десь якусь мечеть, де можна було помолитися. Як мені потрібно жити, що мені треба робити? І ось цей священник, знаючи, що мусульмани, вони чимось схожі з християнами, але в основному в частині Старого Завіту. І ось він каже, в Старому Завіті Господь дав Моїсею десять заповідей Божих. Не вбий, не вкради, не осуджуй і багато інших заповідей. Виконуй їх. І ось він каже, мені, я навіть не маю можливості виконати всі заповіді Божі. Яка, що мені залишається надія на те, що Господь мене не, не відкине від себе, а я там сподоблюся Царство Небесне. І ось мудрий священник йому відповідає. Відповідь на це питання є тільки в одних людей – православних. Тому що православні не надіються на те, що ми колись назбираємо велику кількість і бездну добрих справ, які ми зможемо перекрити гріхи. Але православна церква завжди надіється лише на любов Божу, на милосердя до кожного грішника. І тому і ми з вами, дорогі браті і сестри, приходимо до храму і приносимо панахіди. Для чого потрібно нести хліб і те все інше, що ми несемо на панахіди? Тому що цим ми з вами, дорогі браті і сестри, проявляємо Богу милосердя своє. Ми це несемо Богові в дарунок і кажемо: Господі, ось милість, яку ми проявляємо до Тебе. Ось те, чим ми хочемо поділитися з іншими людьми. Ось те благе серце в кожного із нас, що ми навіть те, що маємо, хочемо з ним поділитися з іншими. І коли читається молитва на освячення коливо і всіх приношень, то в цій молитві сказано, що Господі, прийми це коливо і ці приношення, які ми принесли до храму, і суть во стране живих в селі. Тобто, Господі, прийми це і даруй його тим людям, за яких ми молилися. У, там, у вічному житті, їм даруй. І тому все те, що ми робимо, це справи милосердя, ми надіємося і на милосердя Боже. Тому що Господь у Євангелії сказав, суд без милості не сотворившому милість. І той, хто буде милосердний до свого ближнього, то буде мати надію, що Господь буде кожного із нас судити не як праведний суддя, а як рідний батько, який не буде судити і строго пальцем кивати і казати, ти щось не так зробив. А коли радісно дитині буває, коли дитина щось провинилася, не так зробила, але коли приходить до своїх батьків, батько чи матір обнімає цю дитину і каже, я прощаю тобі все. Я не ображаюся на тебе, але я хочу, щоб ми з тобою далі разом жили. І ось так і Господь по нашій великій надії, по наших молитвах надіємося на те, що прийме наших близьких в свої обійми і сподобить їх життя вічне. Крім того, ми сьогоднішній день з вами, дорогі браті і сестри, зібралися в цьому храмі і возносили свої молитви. Православна церква нас навчає, що під час молитви, яку ми звершуємо в храмі, Наші покійні, близькі родичі, знайомі, всі, за кого ми молимося, вони невидимо присутні під час нашої молитви. І душі наші мають можливість знову з ними зустрітися, побачитися. І багато хто каже, що від молитви в храмі стає набагато легше. Стає таке відчуття, що ніби ми дійсно побачили тих, за кого ми молилися, за ким сумує наше серце, за тими, кого ми не можемо вже побачити в своєму житті. Але душі наші споріднені, вони зустрічаються в храмі під час цієї молитви. Тому і будемо надіятися на те, що Господь почує наші молитви, сподобить того, щоб наших покійних, за кого ми молилися, Господь сподобив Царство Небесного. А нам Господь допоміг в нашому житті також прожити своє життя свято, щоб ми мали можливість також заслужити Царство Небесне і вже в ньому зустрітися з нашими близькими і рідними, за якими ми сумуємо, щоб мали можливість уже з ними більше ніколи не розлучатися, а жити на віки віків у Царстві Небесному. Амінь. Спаси Господі вас, дорогі браті і сестри, за нашу сьогодні.